Досі у 21 столітті наші артилеристи стріляють старими дідівськими методами, маючи карти, такі ж допотопні, і приладдя, циркулі і далекоміри. Однак ця війна змусила і артилеристів, і волонтерів переглянути застарілі методи. Небайдужі львів'яни купили дорогі планшети, накачали спеціальними програмами і передали частині реактивної артилерії. З цими гаджетами солдати у зоні АТО зможуть швидше цілитись і точніше влучати із найпотужнішої на озброєнні української армії системи «Смерч».
Так, навідник. Відгоризонтувати повздовжний рівень до норми. До бою.
Артилеристи, які працюють із системами «Смерч», свої бойові розрахунки переважно обчислюють на папері або ж, як то кажуть, на пальцях.
Ось цей маленький планшет із спеціальним програмним забезпеченням дозволяє у 5 разів швидше зробити розрахунки бойового завдання і надточно здійснити ракетний удар системою залпового вогню «Смерч».
Дуже вам дякуємо за допомогу, за підтримку всесторонню. І ми вас не підведемо.
Налаштувати планшети під потреби для артилеристів запропонували волонтери з Міноборони. Вони попросили самооборону Львівщини закупити понад 3 десятки таких гаджетів. Айтішники почаклували над програмним забезпеченням, яке погодили з Генеральним штабом. Кожен планшет, щоправда, без артилерійських програм, волонтери купують за 3 тисячі гривень.
Принцип зроблений модульний, тобто оновлені речі, необхідні речі, вони можуть доставлятися по мірі, скажімо так, потреб. Куплені ці планшети і, відповідно, додаткове обладнання, додаткові батареї живлення, там всі, всі чохли. Зараз думаємо, як ці чохли зробити, щоб вони на морозі, скажімо, були, підігрівали зразу ж сам планшет. Тобто, ну, цей процес буде ще, він буде вдосконалюватися. Як кодувати ці планшети, щоб у випадку, якщо десь він потрапить не в ті руки.
Знаходимо це місце на карті, також переходимо у режим розрахунку.
Айтішник Павло, який встановлював на планшети програмне забезпечення, показує артилеристам, як користуватись новинкою. Каже, це легко. За 20 хвилин кожен військовий опанує усі програми.
Програмний комплекс, який знаходиться на даному планшеті, це є і картографічні розрахунки від армії СОС, і балістичні розрахунки від Шерстюка, також для роботи з радіоефіром.
Командир реактивного артполку каже, на Донбасі його військові завжди працюють швидко і чітко. З планшетами їхні удари стануть блискавичними.
Ми будемо бити ворога безжалісно і до кінця, поки не виженемо його з нашої землі.
Уже завтра разом з особовим складом планшети-помічники поїдуть у зону АТО. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, СПЕЦКОР 2+2.